Питань багато, відповідей немає. У таких умовах доводиться фахівцям працювати над головним фінансовим документом міста на наступний рік. Начальник фінансового управління міської ради Тетяна Мосенцева зібрала головних бухгалтерів розпорядників бюджетних коштів – це освіта, культура, фізкультура і спорт, медицина, установи соціального захисту – на робочу нараду. Обговорювали особливості формування бюджету на 2014 рік. Ті особливості створює саме Міністерство фінансів. Наразі немає проєкту бюджету держави, немає жодного показника, жодної цифри граничних обсягів. Тим не менш, присутні фахівці отримали завдання обрахувати реальні потреби своїх відділів та установ на наступний рік. Особливої уваги потребують статті видатків за енергоносії та харчування дітей. Дотримуватися календарного плану з формування документу та відповідних інструкцій порекомендували колегам Домахи та Панютиного. Обґрунтовані розрахунки вже 1 жовтня вивчатимуть спеціалісти управління економіки. Звісно, що більшість цифр доведеться коригувати наприкінці року, впевнена Тетяна Мосенцева. Та від календарного плану роботи над проєктом бюджету міста відступати не можна. Докладно обговорили і завдання з виконання бюджету поточного до кінця року.